Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозлевський, значить, це проєкт «Інсайт». Отже, сьогодні перше жовтня, День захисників і захисниць України, і не дарма сьогодні в нашій студії Віктор Соловйов, учасник бойових дій, учасник російсько-української війни, і Дмитро Черната, співзасновник благодійного фонду «Ти маєш сміливість», або німецькою «Du hast Mut», так, є ще так, так, такий варіант назви.
Да, дякую.
Отже, Віктор і Дмитро, сьогодні говоримо про захист нашої країни, про те, що спонукало піти на захист, що спонукало допомагати нашим захисникам. І перше питання в мене буде все-таки до Віктора, так, двадцять четверте лютого, розказуйте про цей день.
Доброго вечора, бажаю всім здоров'я, крепкого, хмільного і непохитнього. Мене звати Віктор, я з двадцять четвертого лютого з начала, як і всі патріоти, да, прокидалась нація, і ми зі моїм другом пішли записуватися в нашу Вінницьку, Вінницьке Т Р О, сто двадцята бригада, двісті десятий батальйон.
Прокидаєтесь вранці. Ви записались того ж дня?
Так, звичайно, того записався і вже іменно на слідуючий день отримав автомат, навіть вже цей же день.
Угу.
І став вже на списки також записувати всіх, хто іменно от УБДшників і патріотів.
Угу. Ви спочатку були у Вінниці, потім десь...
Так, спочатку ми були, спочатку були в Вінниці, потім, коли пройшла іменно от бойове розпорядження, ми виїхали на Донецький напрямок. І це було в Покровській, в Покровській, з Покровська в Бахмут.
Угу. Угу. Тобто ви знаєте, що таке фортеця Бахмут.
Так, звичайно.
Угу. Скажіть, будь ласка, не шкодували, не думали, треба було почекати, треба було десь пересидіти. У вас чітко було рішення і рішення правильне.
Так, звичайно, взагалі не було страха. Я патріот і потрібно захищати нашу країну.
Вікторе, коли ви зрозуміли, що ви на справжній війні, що ви побачили, що почули, що це вже, ну, дійсно справжня війна?
Коли ми почали через мост, який вже був розгромлений Росією на Бахмут, то я побачив, що жилі дома, вони повністю знесені. Знесене місто взагалі вкрай.
Угу.
Немає ні людей.
Це вже про Бахмут говорите, так?
Так, звичайно.
Угу. Тоді ви зрозуміли, що це все війна і не жарт.
Да, і коли вже прильоти і виходи, то вже понятно, що ти вже в Донецькій області знаходишся.
Угу. Як ви намагались впоратися із м- стресом, коли йде обстріл, коли ти не знаєш, в тебе, не в тебе, так? Що вам допомагало в цих ситуаціях?
Що допомагало? Мої побратими, які от виводили з стресової ситуації посттравматичного синдрому. Люди знають, як правильно себе вести. Так же само нам показували це на медицині, як виводити людей іменно з стресової ситуації.
І допомагали друг другу.
Ну, як самому як самому собі допомогти, як самому собі впоратись?
Головне, їм, головне з кимось спілкуватися іменно самому, ну, типу, все буде добре, Боже.
Угу.
Один раз живемо, нема чого боятись.
Угу. Угу. Ну, ми ще про ваш бойовий досвід сьогодні поговоримо. Я хотів би запитати у Дмитра, який а, ще до повномасштабного вторгнення так активно допомагав нашим Збройним силам.
Так.
І а, ось ви навіть сьогодні приїхали на автомобіль, який вже зовсім скоро поїде знову, ну, на передову, так, і ми коли з вами спілкувалися, ви говорили, що автомобілі їдуть, автомобілі ви знаходите, вам допомагають, і автомобілі їдуть на передок.
Так.
Ем, скажіть, будь ласка, як зараз ситуація із транспортом на передку? Що зараз потрібно, з чим до вас звертаються?
Е, Дивіться, автомобілі це, як ви всі знаєте, це розходний матеріал там. Е, Тому <clears throat> вони завжди потрібні, вони потрібні кожній бригаді. Е, В кожній бригаді, е, то есть без, без транспорту ніяк, самі всі розумієте. Автомобілями складніше стало набагато зараз, е, тому що люди стали трошки менш мотивовані, збіри, де, допустим, які відкриваєш на авто, намного важче. Е, Буває таке, що е, коли там е, немає транспорту, ми там е, нашим фондом самі скидаємося якимись там потрошки грошей, хто скільки може, і купляємо авто в будь-якому випадку, щоб щось загнати туди. Е, Це наша те, більш така специфіка, саме склоняємося на це фондом, що ми прям заїжджаємо ребятам, щоб вони, ну, не відволікались від своєї роботи, віддає.
Нікуди не зустрічали вас, не виїжджали, да?
Да, сразу, да, віддаємо машину там, де треба, там, де вона буде працювати, там, де її механіки візьмуть в руки, зроблять з нею те, що треба, і вона буде працювати. Е, На даний момент е, дя- у нас, да.
Ну, не кожен, я перепрошую, не кожен волонтер може доїхати туди, куди.
Е, Ну, це з першого разу, ну, другий раз зустріли, провели, третій, там вже, ну, навіть телефон, карту вже не включаєш, вже знаєш, куди їхати, знаєш, ми допомагаємо не по всій лінії фронту, бо нема таких потужностей, а там определені батальйони забезпечуємо по можливості, це е, штурмові батальйони, це ребята, які виконують ці автомобілі необхідні, які виконують, які забирають метр за метром нашу територію обратно.
Угу.
Е, <clears throat> Ще раз повторяю, по автомобілям набагато стало важче, тому техніка е, намного проще. Це якщо раніше можна було за неділю забрати, е, сі- за- с- собрати грошей і купити, допустим, ре- ребятам пікап якийсь новенький, там, ну, пусть там Л двісті Mitsubishi, який десятого, то зараз за цю неділю максимум можна Жигуля купити, ну, з, ти- з тими потужностями, що і були.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Е, На даний момент дякую Володимиру Володимировичу, вони дали машину нам одну, ми гонимо туди, і друга ми зібрали фондом на неї. Це дві машини підуть піхоті на даний час, ми ось на днях виїжджаємо. Ну і само само бус. Дякую Володимиру Продіусу, вони допомогли нам медициною, ребятам, яким вона дійсно там потрібна. Е, Це медицина така, реанімація потужна. Е, Ну, хлопцям дійс- дійсно там потрібно, де йдуть обстріли, де йдуть бої, де Ми розгружаємо там бус, оставляємо дві машини і всі возвращаємося бусом назад пустим. Це така поїздка планується на днях. Дві машини, одна буде е, Волга, нічого, там хватає цих запчастей на неї, це <laughs> русські запчасті.
Угу. Ну, її можна і в полі поремонтувати, якщо.
Да. І друга буде, дякую ще раз, повторюсь, Володимиру Володимировичу.
Я зрозумів. Е, у мене питання до Віктора. Ви допомагаєте під час е, вирішення того, що потрібно безпосередньо повести туди на фронт? Адже ви, як безпосередньо учасник подій, розумієте, що знадобиться, що, можливо, може почекати.
Так, звичайно, я все прекрасно розумію, тому що в мене є бойовий досвід, і я от як безпосередньо допомагаю і підказую їм, що потрібно, і сам беру участь в цьому. Бо тому що знаю, що треба, саме головне, це тепло, вода, амуніція і медицина. О, ось що саме головне. А машина – це тільки час. Це час, щоб зберегти їм на життя.
Якщо сказати так відверто, ви можете згадати якийсь найскладніший момент, який з вами трапився під час несення бойової служби?
Так, звичайно, це була зима.
Якщо ви готові, звісно, про це говорити.
Так, звичайно, це була зима. Десь, зараз кажу, п'яте-шосте березня дві тисячі двадцять третій рік. І до, ми були на позиціях, і в нас закінчилась вода. І до точки евакуації, та, і там, де то були спорядження і вода, треба було, ну, нормально чуть пробігтись.
Ну, це скільки кілометрів?
Це десь, ну, до кілометра, да, до кілометра полтора.
Угу.
І от ми шукали по хатам, де напитися води, іменно вскривали якісь ком-, компоти, щоб хоча б пити води. А були, щоб був ще сніг, слава Богу, що був сніг нормальний тоді.
Угу.
І от снігом перепивали, да.
Спрага. Спрага — це було найскладніше у вашому випадку.
А саме, ну, та дуже багато випадків, я як не споминаю, коли ти іменно з побратимами одну буханку хліба на вісьмох ділиться, а потім так виходить, що ти виносиш їх двісті.
От е, скільки спілкуєшся з військовослужбовцями, з ветеранами, е, вони ніколи не говорять такі слова, як е, хлопці і так далі, вони кажуть побратими. Так, що значить побратим на полі бою?
Побратим – це людина, яка тобі збереже життя, допоможе.
Ну, ти маєш йому абсолютно довіряти, так?
Так, звичайно, іменно все на довір'ї. У вас одна спільна мотивація є якраз І ви все робите для того, щоб зберегти іменно друг другу життя.
Угу. Ви, у вас є зв'язок зараз з побратимами вашими?
Так, звичайно, я спілкуюся дуже багато. Все, що мені ще дуже багато сподобалась служба, що я познайомився дуже багато з якими людьми. Я був і на ученнях в Черкасах на П З Р К, це повітно-зенітний ракетний комплекс, там Стінгера, Ігла, Ігла-один, Джавелін, і ми от вчилися іменно, і там познайомився, там познайомився. Так, звичайно, піддержую зі всіма зв'язки, бо потрібно спілкуватися. І це не тільки так, ще вони дзвонять, ми ділимося інформацією, може щось комусь якась допомога потрібна, можна, ну, все робимо, допомагаємо і виручаємо так друг другу.
То постійно, постійно на зв'язку.
Так, звичайно, завжди на зв'язку.
Ви були і гранатометником, і кулеметником.
Кулеметником, да, сто перший.
Угу, угу. Дмитро, скажіть, будь ласка, як ви підтримуєте зв'язок із тими, кому допомагає ваш благодійний фонд, так? Як, наскільки, на який відсоток ви намагаєтесь реалізувати ті потреби, про які просто вас просять?
Дивіться, е, стільки, скільки просять, е, тільки в мечтах можна реалізувати.
Угу.
Хотілося б. Нема цих потужностей. І тяжко, важко стає все більше і більше. Хочеться допомогти, більше привезти, того, того, знаєте, більше забезпечити. Ну, максимально дуже зараз стало все важко робити. Все робиться через, я ж кажу, тройний труд. І не знаю навіть, як вам пояснити.
Ну, збори проходять складно.
Ну, я, да, я, люди просто не мотивовані стають.
Взагалі.
Люди опускають руки, людям важко від
Люди забуваються іменно, ну, вже в кожного свої мислі. Війна, ну, просто я хочу всім нагадати, що війна не має свойства швидко заканчуватися. От, і зато люди є, дуже багато є там псевдоволонтерів, всього іменно, дуже багато вже час іде, люди зневіряються. І це дуже погано.
Угу. А як відчувають ті, хто там, хто напередку, як відчувають підтримку? Це ж важливо, щоб вони знали, що має бути підтримка, що є підтримка, що про них дбають, що їм привозять, що їм збирають, що люди знають, що ці хлопці і дівчата, вони боронять країну.
Не. Знаєте, звичайно, е, перші рази, коли тоді, е, ще в шістнадцятому році, знаєте, туди їздили, і потім вже почали, як сослуживці мої вже воювати, е, підтримували постійно зв'язок і по сьогоднішній день. <clears throat> Е, Перші рази думаєш, їдеш туди, що людина буде, ну там будеш вигружатись, будуть думати, на що ти там цим займаєшся, всього хватає, всього досталь, лучше б ти тут з автоматом рядом стояв. Ні, зовсім все не так. Е, Приїжджаєш, вигружаєшся, ребятам віддаєш від себе, від душі, від серця, те, що, ну, всю допомогу, яку можеш їм, яка їм потрібна, і відчуваєш дійсно, що ти там потрібен, знаєте, не зовсім не так. Люди дуже, воїни дуже зустрічають, дуже поважно відносяться, дуже е, благодарні. І зараз би мій друг хотів би, він командир штурмової роти двадцять першого окремого батальйону «Сармат», е, дуже хотів би виразити благодарність. Він, мабуть, на следующий раз ви його пригласите в ефір онлайн, бо на даний час він, на сьогоднішній день ми зізванювалися вчора так само Starlink, зв'язь підтримуємо. Він на командному пункті стоїть, теж чекає, поки віддзвонимося, як пройшов ефір.
Угу.
Домовились, що неділя максимум ми зустрінемося. Хлопці получать пару машин, медицину, їжу, мильно-рильне.
Угу. Ну, зрозуміло.
Да. І чувствуєш, відчуваєш, що без волонтерів там ніяк, що хлопці бачиш, що, ну, надіються, чекають, дуже раді, дуже благодарні.
Ну, волонтери – це більш гнучка система, да? Тобто вони швидше привезуть і конкретно то, що треба, так?
Ну, звичайно.
Так, звичайно.
Ніж як ви отримували забезпечення від зе ес у.
Ну, чекали іменно, от, дуже потрібні були сітки маскировочні, особливо зараз вже як буде холодає, прийде зима, зараз треба міняти цвіт, вже з зелених на білі, і от все, що, все, що потрібно для тепла, все, що потрібно для зігрітися, це стельки, носки, всякі средства для ног, щоб, ну, бо тому що коли ти іменно знаходишся декілька суток на позиціях, то, ну, ноги обморажуються, і це потрібно все для того, щоб зберігати тепло.
Угу. Угу. А ще плюс волога,
Звичайно.
ті самі окопи з водою і так далі. Я зрозумів. Нагадую, що у нас сьогодні в ефірі ми говоримо про захисників і захисниць України, і у нас сьогодні в ефірі Віктор Соловйов, учасник бойових дій, та Дмитро Черната, співзасновник благодійного фонду «Ти маєш сміливість». До речі, Віктор теж співзасновник благодійного фонду «Ти маєш сміливість».
Да.
Так, і, ну, такий, знаєте, досвід у вас є. Ви знаєте, як правильно співпрацювати із Збройними силами, так,
У нас багато ветеранів в фонді. Ну, зараз би такий, якби був перерозподіл, багато людей відсіялося, багато захотіли до нас в фонд, ну, як чекати такої, знаєте, від них праці. Понятно, що не треба жити цим фондом, ну, як мінімум, треба там, да, щось зробити.
щось робити для них.
То у нас сталося, лишилося десять чоловік. Тому, якщо хто бачить і хто сидить вдома зараз і хотів би допомагати, є мотивований, у нас ніяких таких, ну, отборів немає.
Звертайтесь, долучайтесь до нашої допомоги, ми будемо ми раді вас бачити.
Ну, от окрім грошей, як можна долучитись, як можна допомогти?
Люба гуманітарка від душі. Ну, нам дівчата носочки дають, в них конфетки лежать. Хлопці там такі раді, чесно, приїжджаєш, вони як діти.
Угу.
Машину цю розривають, що там, ну, це, це я собі беру, <laughs> це я собі, знаєте. Ну, ти відчуваєш, що, ну, якусь там краплинку радості, ну, ти приносиш і якусь допомогу.
Даже якщо...
Не знаю, такі невеличкі питання, я знаю, ви задаєте, вибачаюсь. От тако, скажи, будь ласка, забезпечення ти більш витримував від З С У або від волонтерів?
Да, якщо... Ні, звичайно, від волонтерів. Ну, також хочу доповнити, навіть потрібно, допустим, нам позвонили, сказали, от, в нас є для вас медицина, під'їжджайте бусом іменно. Якщо іменно, ну, двоє чоловік, двоє чоловік, це, ну, не справляться, бо тому що там, якщо повний бус загрузити, це нормальний період времени. Так же само іменно просто допомогти загрузити, відгрузити всю волонтерку.
Та люба допомога, люба, знаєте, по краплинці воно збирається.
Роботи є дуже багато. Фонд, це,
Ми так само виїхали би раніше, але у нас була одна медицина. Зібрали тепер, дякую степанівським бджілкам, і їжу, і того, і того, і того. Да, трошки затримка, але ребята будуть раді, що... І...
Ну, що якісь домашні смаколики якісь везете вже, крім
Да, да, да,
звичайно.
медицини, крім автомобілів.
да, да, дякую.
Ще є люди, які от нам зараз мають ще сітки сплетені, їм передати якраз ось через один-два дня. Ми заберемо пару мішків сіток і от нам потрібно все відвести.
Угу. Спілкування, от ви от, тому самому Бахмуті, так, спілкування з місцевими жителями. Ви ж теж, теж з ними ділились, певно, і продуктами, і водою, і так далі.
Так, звичайно, ділилися, але ну, там довіряти нікому, взагалі ніколи нікого не брати їду з рук, тільки їм давати і не підпускати мінімум на полтора метра. Це був приказ, звісно, да, ні в коєму случае.
То були такі свої правила. Угу. Угу.
Дуже багато колаборантів. Було таке, що ми скуплялися в магазині кожен раз, там при в'їзді, ну, в Краматорськ. І це єдиний магазин, який ближайший був, в який їхати, як в'їжджаєш в город. І як, як потім з'ясувалося, ці продавчині, які нам улибалися в лице, ну, скидували координати сепаратистам, які продавали нам їжу, і сигарети, і там необхідне. Да, такі бувають слухи.
Ви попадали ж під обстріл там.
Да, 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 звісно, я не раз так часто дуже буває, що і по тилу прилітає, коли... А буває, заїжджаєш, путають з військовими, там на спостережний пункт, як заїжджаєш, можуть перепутати з дрона, побачити, перепутати з військовими, наче по старим координатам бити. І виходить так, що волонтер стає гонщиком
Ви за кермом?
Ну, да, я, звісно, часто, не, ну, тому я починав з того, що машини ганяв туди.
Ну, я думаю, що вони, що е, кацапи навіть якби не переплутали вас, вони все одно вдарили.
Ну, ну да, вони і місних, якби, да, неважно, на велосипеді їде чи на машині, якщо побачать, вони будуть бити.
Є в них таке бажання, да. Вікторе, яка, е, на вашу думку, яке буде закінчення війни?
Тільки перемогою. Тільки перемогою, але потрібно всім знати, що була перемога, треба всім щось робити, не стояти на місці. І в нашому, і країна виграє, країна переможе.
Дмитре?
Да, звісно, треба е, спам'ятати начало війни, цю сплоченість. Дійсно відчувалась сила. Е, і зараз є сила, і зараз хлопці всі стоять, все, воно буде так, як воно мало бути. Трошки просто важче, але так само підтримуюсь думки Віктора.
Я дуже вам дякую за ваше, за те, що ви робите, за ваше покликання, за м, ту роботу, яку ви продовжуєте робити задля перемоги. Нагадую, сьогодні, першого жовтня, в День захисників та захисниць України, ми говорили із учасником бойових дій, учасником російсько-української війни Віктором Соловйовим та співзасновником благодійного фонду «Ти маєш сміливість» Дмитром Чернатою. Дякую вам, слава Україні!
Дякую вам.
Героям
Героям слава.
А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії і вже будемо говорити на іншу тему, але не менш цікаво.
слава навіки вічно.
Отже, дочекайтесь.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.